Так що, друзяки, всім привітос, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Трохи вчора вночі покаталися, а сьогодні приїхали знову конектиться із бур'янами і землею. Так що, друзяки, рубрика «Шелудьківська картопля». Так що скоро вже будемо копати, вже підготували нашу площу, вирвали це все діло вручну. І немає різниці, як там людина питала мене, а якби було 20 соток, ви б копали б чи рвали бур'ян? Ну, не знаю, ми в селі рвали, і було і по 20, і по 30 соток. Ну, тоді, правда, копали картоплю трошки не так. Тоді були лунки, і ми накопували, виривали бур'ян, підкопували, а жінки гребли. Потім скидалися в кагати, а потім переносили. Ну, це за городи, які були біля хати. Це було в кожній родині. Так що, ну, а зараз трошки все по-іншому. Але ми вириваємо бур'ян, коли є така можливість. Якщо нема такої можливості, просто скошуємо. Але так трошки краще. Сьогодні нас вже було троє, ми прилетіли бігеньки. От був у мене помічник. Кстати, зараз йому ось насобирали картоплі, от, яка там виривається, частково щось прикопали. І от такий є екземпляр, дивіться, попався. Да? Що це за сорт, не знаю, ну напишіть, що це за сорт картоплі. І він, бля, виглядає, все червона, бачите? От. Ну, це понятно. Це Пікассо у нас, отака дебела. От. Ну, така різна. У нас тут збірна солянки, але краще все-таки садити картоплі окремо. Так що, хто шарить, що це за картопля, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так що робота зроблена, також вже мотнувся я на нову почту, відправив колеса в 116-ту бригаду. Далі я долучу відео, як ми познайомилися зі своїм підписником, старим підписником, який, ну, він не відписаний, він просто мене не дивився, тому що було не до свиней, не до курей, і не знав, що Шелудько займається такою роботою, що підтримує із командою ютубовською, і фейсбучною, і простими людьми із Березані, і не тільки військовослужбовців. І вчора у нас була така зустріч. Так що я зняв там трошки відео, от, як евакуювали тачку, відправляли її на Вишневе, відвезли і повернулися назад з Євгенієм Івановичем. Так що роботи завжди вона дурного знайде, так що і в цій ситуації. Підготували і спостерігайте. Але я ж кажу, для тих, хто хоче займатися цим ділом, краще купувати хороший посадковий матеріал, а не брати і робити збірну солянку, або хоча б садити окремо по сортам. Не так, як раніше там садили це все в кучу, в селі там поскидали картоплю і все. Вона там біла і червона, все. Так що, друзі, якось так. Так що далі Відосик зустріч з підписником. Ну, а також сьогодні я був на новій пошті. Ну, а ви мені напишіть, друзяки, що це за картопля, і напишіть, яка вам така картопля, а яка в неї приблизно вага. Я думаю, кілограм 400 точно є. Так що все, підготовили. І по кількості тут у нас 10 соток, біля хати там соток 3 невеличке там вирвано. І також є там ще 4,5 сотки ще не підготовлені. Так що помаленьку будемо копати, перебирати. От, і якщо є така можливість садити це все діло своїми силами, от, вже є чим обробляти, то в принципі я не скажу, що це супер там пупер дохід, але по крайній мірі не в убиток. Бо люди, які нанімають виорати, купити гною, там, посадити трактора, посапати, підгорнути, побризкати, викопати, перевезти, то, понятний перець, її краще купити. І напишіть, друзі, які ж ціни на картоплю у вас в регіоні. Мені просто цікаво, не оптова ціна, а, так сказати, в різницю. Так що, друзі, і ціна на червоні сорти, і білі сорти, чи є в цьому різниця? Тому що в селі в основному люди на це не звертають уваги. Але є різниця, я думаю, є. І цінуйте свій труд, і працюйте. Так що, друзяшки, на цьому від мене все. Вам гарного перегляду. Підтримуємо нашим хлопців і дівчат, тому що тільки дякуючи їм, ми маємо можливість це робити. Ну, а також не забувайте в суботу приєднуватися до нас в прямі ефіри. Будуть цей раз дівчата, поспіваємо, поспілкуємося і підтримуємо наших хлопців і дівчат. Так що гарного перегляду. Ну що ви, братики, на чермет хочете здати мої лапи, да?
Ні, ні, Серік.
Ось і попалися, да, братани? Євгеній Іванович. А казав друг, друг, друг.
Ні, я обратно, Серік, підпишуся по новій. І буду контролювати твій процес, твої блоги.
Ти чуєш? Да?
Да.
Так що, друзяки, це підписчик, якому треба занести, я сказав вже Євгенію Івановичу, щоб заніс йому воєнний білет туди, в графу десь туди.
Время
Строгий виговор, да, і щоб підписав Сирський, тому що ну це якась фігня.
наказан. <laughs> Наказан.
Каже, я твій підписник. Каже, бляха, я в Шелудька. І капець, а він що, займається такою херньою? Да, якраз то Шелудько займається такою херньою. І зараз будемо цього дракона кудись вести, коротше, евакуювати. Так що світ не без добрих людей. І як сказав Серега, значить так треба було, щоб я тебе побачив.
Так, я дуже хотів до війни зустрітися, був на нього підписаний, і кожен раз я дивився його блоги.
Чуєш, я переб'ю тебе ще раз. Був! Ти і є підписаний, просто не дивився мене.
Так. І завжди я контролював процес, який в нього вдома там проїсходив, по свинях, по огородах, по його тракторах, машинах і тому подобне. Так що будемо далі контролювати.
Контролируй, бо якби не Євгеній Іванович, то був би ти тут довго на трасі Київ-Харків неподалеку від міста Березані.
Да.
Так що поламалась тачка, Євгеній Іванович їсти хоче, казав, да? Чи що?
Не матюхайся, ну ти ж.
А все одно мене буде чути.
Да, що машини їздять, да.
Так що дякуємо Сергію за те, що він нас допомагає, виручає. До нього по-любому заїжджаю в гості, по-любому беру в нього свиней, ковбасу.
Ви подивіться, який в нього кулак, він менше як шандарахне, попробуйте йому не відвести цю тачку.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, битися ми не будемо.
А це побратим твій, да?
Так.
Так що всім добрий день, кажіть, чи вечір. О, так що так, підписочка і лайк, ютуб канал Сергій Шелудько. Женя, а ти вже все тут. А ну Женя вже ж він спеціаліст в цих ділах, да? Так вийшло, хотіли відправити Завгара, а ти маленького взяв, я там здоровий стояв.
Дуже велике вітання, Олег. А я питав такий?
Я там не бачив, ну який ніс, будеш зараз пхати, будеш лебедкою. Ну, по ідеї, должен бути заряджений. Там просто я сьогодні заряджав 110-го, поняв?
Дай пульта.
Там у будці. Ну ти ж спеціаліст, знаєш, де пульт, знаєш, де переключати.
Ти не тикай.
Ти ж знаєш, що треба цю штучку переключити і тягнути.
Знаю.
Ну все, бери, тяни. Так що, ну, я думав, там тачка велика, вона якась невелика. Така маленька. Ау. Ну що, Євгеній Іванович, як ти думаєш, цей акумулятор затягне? Переключити треба. О, все, Сержик, давай, ниряй у тачку.
Так, ну я тоді.
Я буду знімати цей процес. Правда, теж задовбався, їздив на реабілітацію на город, рвав трохи бур'ян. Ну і так вийшло, що не світ не заря, треба їхати нам аж за Київ на ту сторону. Ну, в принципі, пригород Києва. Подвести цю тачку, яка в нас після ремонту. Так що, хорошо, поки наче хорошо, щось трохи круте, але чи витягне він цей маленький акумулятор чи ні, подивимося. Бо Іванич просто перепутав і поставив, взяв 60-ку, а я поставив на зарядку 110. А ні, то знімемо з цього дракона або будемо вручну затягувати. Так що ночна траса, Київ-Харків, знайомство із підписниками. Іде. Як ощущення в тачці? Отак рівненько, отак рівненько, може чуть-чуть правіше чуть взяти.
Отлично, їдемо швидко і качественно.
Ні-ні, правіше. Не нервничай. О, і тепер чуть-чуть і рівняємо. О, одесь отак, о. Все, Євгеній Іванович керує, в нього лисина блистить, його далеко видно.
На контролі.
На контролі. І каже, як нікуди не кинешся, одні родичі, да? З тим воював, з тим свиней питався годувати через Ютуб, да?
Конечно. Да. Так.
Да?
Дивився, як ти корма мішаєш.
<laughs> Трошки правіше, мабуть, да? Жень, правіше? Туди трошки, да? Отак, да? О. Так що все чинчинарем, так що треба підписувати і контролювати Шелудько, щоб не вкрав тих 20%, які мені кажуть, і сьогодні там якесь чучело каже, а чого ж ви не кажете людям, що ви берете 20%? Так, ще трошечки отак.
Так. А, то Євгеній Іванович тут керує. А ну. Євгеній Іванович, а ну ще чуть-чуть давай. Оп. Було б, звісно, ще трошки, ми потім підпихнемо.
Воно вже тяне хуй знає.
Чуєш?
Став на парковку.
Да, став на парковку, а ми потім лучше його вручну підтягнемо.
Чую вже, блядь.
Серенький, а ти в курсі, чи тобі треба провести інструктаж? Як цеплять ремні?
Проведи.
Знаєш?
Да, проведи, бо я ж не это, не.
Ну пішли, пішли, я проведу тебе до колеса заднього.
Да. Ти ж мене должен навчити всього.
Диви, я тоді ставлю на паузу і показую слідуще вже ти. Ну тепер уже все навчився?
Да.
Все, бачиш, 3 секунди. Зараз нам ще треба лижі типу запускати, щоб не тіліпалися.
Да, щас я.
О, і там в мене є ще спецтруба. О, так що такі діла. Бляха, Серега такий маленький. От, нормальний пацан, короче, я вам скажу, ребята. Щось у мене всі підписчики, як нормальні підписчики. Сергій, давай поки цю. Не, кидай і цю, я зараз трубу принесу, бо там возив товаришу цього маленького погрузчика та погнули. Так що прив'язуємо корову, щоб вона не втекла. І печемо, відвеземо тачку на ремонт. Да, Євгеній Іванович, порядок тут? Можна мені вже відіки не знімати? Та Євгеній Іванович мені, кстати, позвонив. І підписчика привіз додому. То ми вже зібралися їхати, а підписчика із Шурші ще не собирав. Каже, я не їду вже нікуди. Остався, каже, в Шелудька. Так же було? Я куди вже поїхали, кажу вже, чи що? А? Кажи. А де що в мене є? Хто мене не слухає, я воспитую такою трубою. Можна вже аварійки виключати, мабуть, да?
Слухай, надо сі.
Куди віддаси?
Однеси.
А, однеси? Ну тоді піди, прижми ту штуку.
Щас прижму.
Не згуби. Ти виключив його?
Це ми вже на ти перейшли.
Ти виключив його чи ні? Це виключено?
Виключи.
Точно?
Ну дьорни.
Кого дьорну? Затвор? Я не вмію. Євгеній Іванович, більш такого не кажи, поняв? А? Там хоч твою морду не видно, чи лице не видно. Що? Ми зробили роботу?
Давайте.
Зробили?
Ну посвіти туди.
Надо взяти трубу.
Що тобі посвітить? Ти будеш лупашить уже? Подписчика мого, за те, що не підписався, ти провір, піди з трубою. Чи підписника.
Підписчика мого, підписчика мого.
Підписника. Скажи спасибо йому, що ти з ями виліз із смотрової, да.
Дякую. А не спасибо. Смотрової.
А якої? Оглядової?
Оглядової.
Ти ж з вищою освітою, а я двоєчник. Та мені це не мішає. І бач, зато підписчика навчив. Брат, Серега, я розумію, я тільки що еле відкрутив. Ні, ну, все нормально, ну, не настільки ж, понімаєш.
Серий, я так одному на газоні колесо открутив, поняв, а потім закрутив. Він мене так довго матюкав, поняв, на 66-му.
Ну, це ж я попробував, все, відбив руку, поняв, я ж бив, відкручував.
І це навіть без труби просто каже, на що ти навіть монтіровку мені зігнув? <laughs> Я кажу, ну вибач, кажу, не почувствував.
Хто не буде слухати Шелудька, ось я позвоню Сереги, за підписку він викрутить вам руки і ноги.
По любасу приїду.
Хто не буде слухати, да? Закрути як того кривого болта. <laughs> Да? Так що всім що, миру, здоров'я і добра.
Да. Слава Україні!
Слава Україні, героям слава. Дякуємо вам, хлопці, за вашу роботу, за те, що даєте можливість таким, як Шелудько, заробляти бабло там на лафеті, на доставках, на свинях і всьому остальному. Ну, на лафетах то таке діло, а от свині то святе.
І дякуємо дуже таким людям, як Шелудько, що вони нам теж допомагають в трудну минуту.
Щас воно правду скаже.
І, коротше, всім велика подяка за те, що нас так виручили.
Ти мені зуби не заговарюй, ти лайк постав і підписку.
Лайк.
Євгеній Іванович, кажи всю правду.
Лайк, подписка, колокольчик.
Так що, да, так що тут всі родичі, да, оказується, да,
<laughs>
Так.
рік назад працювали разом. Ви, ну не я. Я ж не працюю, я ледащо. Я такий самий здоровий і вдома сижу, понімаєте? Серед вас, мені страшно до вас підходить. Просто тут буває, попадеш під ногу, можуть наступити і роздавити. Так що моє здоров'я поки хай буде, буду болти відкручувати. То днів два мені тепер його треба віджимати, понімаєш? Так що всім, друзі, пока, всім миру, здоров'я і добра. З Євгенієм Івановичем погнали додому. Так що, плюс ще один підписчик назад вернувся, да?
Дякую. Так, по-любому. Не пропускаю тепер ні одного ефіра, не пропускаю.
А вже мене не видно. Всім пока. Та ти ще не був у мене. Не.
<laughs> Буду.
Оце стеле, поняв? Ти руки в двері, чи ти пальці в двері і підписку на YouTube.
По-любому.
Все.
Серік, завтра все отпишемо.
Та що? Ти чуєш, як каже, коментар, колокольчик і все, ерунда.
Побачите, да?
І будете знати, де Шелудько.
Так, да. Да.
А Шелудько був сьогодні в Києві, поки. Ой, божди ви.
Дякую.
Що, друзяшки, як розпочинається ранок у Шелудька? Ну, правда, не дуже сильний ранок, він розпочався, правда, з кави. А на даний момент вже знаходимося на новій почті. Так як зробив контрольний мені мій підписник із 116-ї бригади. І ми знімали відео, що віддамо даром безкоштовно резину для військових бушну. Ми це робимо частенько. І я дякую всім підписникам і глядачам, і знайомим за те, що віддають те, що їм не потрібне. І коли воно в мене є на кучки, підібрали розмір і на даний момент зараз вона їде до хлопців. Я думаю, відеозвіт буде по-любому, тому що вже не перший раз допомагали і підтримували хлопців. Ікстрелік є, а на ньому резина одна проволока. Так що, думаю, буде трошечки служити. Ну а там, я думаю, осінню будемо хлопцям збирати і купимо грязьову резину. Ну а також ще один павербанк нашого виробництва, дякуючи Віктору Безсмертному і Юрію Бугаєнко. Так що такі штучки реально класні і є вже відгуки. Хоч прошу хлопців, зніміть конкретно, розкажіть, наскільки важливий такий павербанк. В декого місяць стоїть, з нього заряджаються телефони, рації і планшетики. Так що, друзяшки, всім дякую за довіру, за підтримку.